Сьогодні ми вже другий раз зібрались. Е, Я так розумію, що ті завдання, які ставив е, голова нашої робочої групи кожному з учасників, і Полтава Теплоенерго, і Кременчуку, інформація підготовлена. Е, Зі свого боку можу е, впевнено сказати, що е, на сьогоднішній день всі норми чинного законодавства говорять про те, що Полтава Теплоенерго е, може легітимно застосувати по місту Кременчуку в зоні відповідальності е, бувшої Кременчуцької ТЕС на лівому березі той тариф, який діяв до початку військового стану, і який на сьогоднішній день на п'ятсот чотирнадцять гривень дешевше, ніж е, тариф, який по факту зараз виставляється кременчужанам. Е, Були аргументи з боку м, представників е, юристів Полтава Теплоенерго, що є інші нормативні і понаднормативні акти, як то постанова вісімсот шістдесят дев'ята, то е, у своїх поясненнях, у своїх юридичних обґрунтуваннях ми давали інформацію про те, що якщо підзаконний акт, як- на який ссилається Полтава Теплоенерго, е, постанова вісімсот шістдесят дев'ята, е, суперечить закону, то необхідно застосовувати норми закону. Це одне і найголовніше е, наш аргумент.